Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із букварика. Сьогодні ми багато часу приділили саме читанню. Спочатку ми з дітками прочитували повністю, обов'язково продовжуємо вчитися слідкувати, де у нас починається та закінчується слово. Потім спускаємося пальчиком і продовжуємо знову читати. Слово закінчилося, спускаємося пальчиком. Ми пальчик тримаємо не збоку, не зверху, не справа, не зліва, тільки внизу під буквами, так, щоб ми бачили не тільки букви, а саме слово і де воно починається та закінчується. Потім з дітками окремо, кожна дитина прочитувала окремо. Деякі діти вже прочитували повністю слово, деякі е, з'єднували мені склади, складами бу, то, н. А потім повністю говорили бутон. Деяким ще потрібна трошки допомога, але все нормально, ми рухаємося в правому, правильному направленні. Вдома читаємо не менше, ніж два рази, закріпляємо, два-три рази. І те, що знаходиться в наших пончиках, будь ласка, зразу, хай вони зачитують ба, бо, бу, бі. І так далі. Так, підготовка ручки до письма. Відпрацювали сьогодні дві сторіночки. Нам потрібно було обвести по контуру, не відриваючи руки від контуру, від малюнка. Зробили. Буквочка В в літерах ми сьогодні прописали повністю, зачитувала діткам загадку про цю букву. Також віршика, де звучить В в багатьох словах. І діткам потрібно було спочатку почути, яку найбільше букву або звук вони чують. А, також сьогодні ми вчилися її писати, що вона схожа на сніговичка, тому він має спинку, голову та велике пузико. Або як на крильце метелика, да? Це друга частинка нашого метелика. Я це малювала їм на дошці, тому вони сьогодні правильно і гарно її прописали. А, також ми сьогодні працювали крок один, тема десять, звук, слово, речення, закріплення. Ми сьогодні згадували, що таке слово, що таке речення, а також сьогодні ще вчилися з'ясовувати, що таке звук. Розглядали в першому завданні всі предмети. Спочатку ми називали слово, чайник, ліжко, черепаха, кіт. А потім кожна дитина придумувала речення. Я їм кажу, наприклад, чайник. І дитинка вже придумує з цим словом речення. Так ми закріпляли, як граючись. Також пояснювала сьогодні діткам, це ми вже проходили цей момент, але навіть не те, що пояснювала, а нагадувала, що у нас є букви, які складаються в слово, а вже слова складаються в речення, тобто їх послідовність. Також ми сьогодні задавали питання, хто це, що це, ми згадували, так, і закріпляли. Ставили до кожного предмета, наприклад, до цього слова чайник ми можемо поставити питання яке? Хто це чи що це? І розмальовуємо відповідним олівцем. Пам'ятаю, дітки, що питання у нас стоїть до того, хто дихає, хто це.
Е, І ми розмальовуємо синім кольором, а що це? Це те, що не може дихати, це якийсь предмет, то воно у нас буде червоним. Знаходили та розмальовували. В другому завданні потрібно було розглянути спочатку малюнок. Дітки розглянули, подумали, про що тут йдеться. У нас тут працював розвиток мовлення, вони розповідали те, що вони бачать, да? Кожна дитинка. Деякі діти доповнювали один одного, допомагаючи, а потім потрібно їм було подиви... послухати віршика. Якось дітки-павучки відшукали сірнички. Знаходимо, дітки, де ви бачите павучків, які взяли сірнички. Ось вони показують отут. Чирк, зайнявся сірничок і упав на рушничок. Дітки розглядають. Продовжуємо розглядати і слухати. Загорілась скатертина, стіл, фіранка, вся хатина. Дім від полум'я рятуй, сто один телефонуй. Знаходимо телефон, обов'язково називаємо цифри пожежної безпеки, звертаємо уваги послідовність наших цифр. Так, дітки всі згадали, всі умнічки, всі знають правила пожежної безпеки. Врятували павуків, доблесні пожежники. Знаходимо пожежника, який рятує. З сірниками малюки, будьте обережні. І тут ми вже проводили діткам бесіду, таку коротеньку бесіду з правила безпеки. Всі знають, що не можна чіпати сірнички, запалювати вогник, але деякі дітки сказали, що можна тушити вогонь водою. Тут ми вже пропрацювали те, що це може бути, цей вогонь може з'явитися від електричного струму, від зарядки, від багатьох різних саме електричних приладів, тому водичкою не можна, а завжди ми кличемо дорослих, якщо вони є в квартирі, якщо немає, тоді ми відкриваємо двері і голосно кричимо «Допоможіть, пожежа». Самі дітки не чіпають і не тушать, а вибігають. Тут ми вже таки працювали, да, з цими правилами. Далі крок два, тема десята, буква Л та звук Л. Розглядали малюночки, називала діткам сьогодні лев, даючи обов'язково наголос на перший звук. Лижі. Лампа. Який звук ми найчастіше і найбільше чуємо? Л. Так, промовили правильно, молодці. І трошки поскладали речення з цими словами. Далі розмалювали приголосну синім кольором, потім розглядали малюночки, знаходили а, малюнки, картинки або предмети, які починаються на Л та з'єднували. А в яких предметах на початку Л немає, але є в слові, ми обводили. І також ми знаходили А, наш звук Л, який знаходиться в кінці якогось предмета. Ну, наприклад, клавіатура є? Нема. Лопата є в кінці? Немає. Слон є? Ні, немає. Крокодил є. Ми його розмалювали синім кольором і обвели по контуру.